Виконуємо номер триста тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Подайте у вигляді степеня. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишають тією самою, а показники степенів перемножають. три множимо на сім буде двадцять один, маємо х в двадцять першому степені. десять множимо на чотири, маємо сорок, три у сороковому степені. два множимо на п'ять, маємо це у десятому степені. І сім множимо на одинадцять, маємо дев'ять у сімдесят сьомому степені. Номер триста тридцять дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.